Раді вітати усіх на ютуб-каналі «Видання Думка». У цій програмі ми поговоримо про актуальну тему оборони Вовчанська. Нещодавно було якраз таки 500 днів з початку активної його оборони. І просто зараз у нашій студії знаходиться військовий з позивним «Ведмідь», командир взводу розвідки та коригування батальйону безпілотних систем 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Кості Гордієнка. Вітаю!
Вітаємо.
Я думаю, що розпочати цю розмову, звісно, потрібно з того, що взагалі як ти потрапив до лав Збройних сил України?
З перших днів, з перших пострілів, як тільки ми зрозуміли, що почалась війна, разом зі своєю компанією, з друзями зібрали речі і без сумніву пішли до військкомату.
Це було тобі 19 років.
Так точно.
Не було страху.
Ні, ми про це не думали на той час.
А зараз?
<laughs> Якби розумів, що буде в подальшому, може ще задумався, але точно ні, напевно.
Буває. Просто насправді цікаво зрозуміти мотивацію зараз, у часи, коли, скажімо так, дуже багато хлопців там призовного віку, вони переховуються, наприклад. Знову ж таки, це не про осуд таких людей, а про питання, яку мотивацію, наприклад, ти знайшов для себе, для того, щоб все ж таки піти захищати, стати на захист своєї батьківщини.
Ну, ми розуміли, що буде повномасштабне вторгнення, навіть готувалися до нього в певній мірі. Але коли все це почалося, моє рідне село було під окупацією, моє місто було під обстрілами, я не думав про якісь там приховуватися або ще щось. Я зразу зрозумів, що треба брати і захищати.
А як потрапив саме до 57-ї мотопіхотної бригади?
Коли бригада була чергово на відновленні, ми зустрілися з командиром цієї бригади і зрозуміли, що нам треба сюди.
Тобі прям сподобалася ця спеціальність, так? Чи ти десь...
Ми планували потрапити в розвідувальну роту, саме в цей підрозділ.
Угу.
Наш командир служив ще з цією бригадою в 16-му році. Ми розуміли, що це гарні люди. Ми пішли до своїх друзів.
І зараз ти вже дослужився, виходить, до рівня командира взводу.
Так.
Які у тебе, ну, такі зобов'язання, найбільше ті, про які ми можемо говорити в цій розмові?
Угу. Мої обов'язки є контролювати роботу моїх пілотів, організовувати їх, забезпечувати, організовувати бойову роботу, навчання їхнє, ну і таке інше.
В масштабах оборони Вовчанська, що ця робота, власне, може, ну, дає? Так.
Розвідувальні задачі на близькій відстані, на дальній відстані, спостерігати за підступами ворога і за дальніми їхніми рубежами.
А щодо так, безпілотних систем, що це за робота батальйону, що вона під собою має на увазі?
Вибачте. Контролювати небо.
Угу.
Задач були різні, багато, як і завести піхоту на наші рубежі, так і контролювати ворожу піхоту на підступах до річки, по місту перехоплення, аналізувати їхнє переміщення, щоб ми розуміли, де скільки відбувається переміщення, скупчення їхнє, і так само під'їзди їхні основні.
Угу. Угу. Це виходить, що ти з перших днів наступу росіян на територію Вовчанська, так, був якраз тоді там, в травні 24-го року, десь так.
Саме, де саме?
На територію, ну, Вовчанська.
Так, ми якраз тоді переїхали з Куп'янська, відразу ж на Вовчанськ. Тоді ще вторгнення не було, росіян тоді не було.
Угу.
Ми вже спостерігали за заїздами, де вони могли б заїхати, контролювали їх і так перші дні зустріли у Вовчанську.
І ти, виходить, на власні очі бачив, як місто просто руйнується і перетворюється на місто-привид.
Так, це були дуже масивні обстріли з першої хвилини, з другої години ночі, наскільки я пам'ятаю, почались дуже важкі обстріли кабами, градами, РСЗВ, все працювало, що тільки можна було. Було важко висунути голову, щоб підняти того дрона.
Я так розумію, що і зараз така ж ситуація, що там постійні обстріли, постійно щось відбувається.
Так, обстріли продовжуються, не такі масивні, звичайно, бо вже їхня ж піхота там є, але кожного дня обстріли важкі, як і РСЗВ, так і ударними крилами.
Угу. Що таке, може, ти виділиш найбільш головне, що змінилося за ці 500 днів в обороні Вовчанська?
Технології ворога дуже активно почали працювати пілоти їхні, оптоволокно, різні їхні вампіри, вони хочуть зробити так само важкі бомбери, і в них інколи це виходить, але ще не дуже гарно.
Угу.
А от саме пілоти, пріоритетна ціль, пріоритетна робота їхня. Якщо б на початку це було більш артилерійські і піхотні задачі, то зараз саме по повітря, по пілотам, робота по пілотам основна у нас.
Зараз вони теж вдосконалюють, наскільки я розумію, свої технології, так? І, в принципі, безпілотні. Які зараз такі найбільш їхні важливі технології, ну, працюють по Вовчанську?
Оптоволокно, FPV-дрони, масово FPV-дрони, інколи зустрічаються наземні дрони при евакуації їхніх поранених, але частіше всього це FPV-дрони.
Чи вдається їм якось протистояти, чи покращуються ці там системи РЕБ, наприклад, тих самих?
РЕБ наш працює дуже гарно проти FPV-дронів на радіо, але проти оптоволокна поки що ще не придумали.
Угу.
Протидія є, не в повній мірі, не скрізь, але вона присутня.
Угу.
Будемо розвивати, намагатися протидіяти оптоволокну.
А наше оптоволокно, воно ж також працює по ворогу?
Так. З кожним днем розвиваємося все більше і більше, працюємо над цим.
Взагалі, наскільки зараз ці технології, вони, скажімо так, важливі у війні? Це прям перше, чи є щось інше, що, наприклад, більше впливає на перебіг війни, окрім FPV там і так далі, оптоволокна?
Я думаю, так, це пріоритетна зараз мета забезпечувати, організовувати роботу саме пілотів на оптоволокні. Ну, і на важких бомберах, звісно, але це дає можливість нашій піхоті сидіти більш в безпеці. Задачу виконує дрон, життя людей зберігається.
Угу.
Я думаю, це пріоритетніше.
Наскільки взагалі змінюється тактика Росії на цих територіях? Тому що, наскільки я зрозуміла, раніше, коли тільки починалося взагалі оцей наступ на Вовчанськ, це були тактика таких великих заходів, великих груп. Зараз вони заходять маленькими групами, по 2-3 людини, наскільки я розумію. Чи це сильно впливає взагалі на перебіг теж військових дій, воєнних дій?
Так, як ви правильно сказали, коли на початку це були масовані групи, з ними було легше працювати, то зараз це тактика переміщення малих груп.
Угу.
Ну, працювати важче, важче виявляти, коли там іде один або двоє, переміщуються дуже довго, по місяцю переміщення не відбувається від будинка до будинка, але ми намагаємось аналізувати, звідки, куди, як довго вони там накопичуються, скільки їх там. І відносно цього працюємо і оптоволокном, і ударними важкими дронами.
Вони переховуються в руїнах місяцями.
Так. Так.
Дуже цікаво насправді. Ще якісь є зміни у нашій тактиці, наприклад, у підходах?
Ми спостерігаємо з неба, як просто земля, асфальт він просаджується, і деякі місця повністю провалюються. Воно вибудовується в деяку лінію їхніх нір лисячих. І стараємось відпрацьовувати по ним ударними місіями, і коли <clears throat> інколи навіть було вдало, ми відпрацювали, видно було, як вони виповзають, там, як хробаки. Да. Але в них насправді дуже великі там Під містом лабіринти. По інформації полонених, іншими розвідувальними засобами дізнаємося, що там великі в них скупчення, стараємося відпрацьовувати їх відразу, але по місту вони бояться переміщатися.
Багато взагалі вдається орків, скажімо так, за полон, ну, щоб вони потрапили в наш полон?
Так, достатня кількість і різних національностей. Більше, звісно, по місту це працює піхота. Дуже рідкі випадки, коли дронами виводимо, але вони також присутні, коли вони самі розуміють, що вони вже не зможуть ні туди, ні назад відійти. Вони виходять з білими прапорами, і ми їх виводимо дронами.
А бувало таке, я колись чула, що на Вовчанському напрямку були присутні військові з Північної Кореї. Чи бувало у вас таке, що, можливо, ви таке зустрічали?
Так, спостерігали. І так спостерігали.
Спостерігали за таке?
Ну, візуально це вони відрізняються, звісно, їх видно. І вони не так активно працюють, як росіяни. У них менше мотивації в цій роботі. Якщо раніше ми спостерігали їх візуально і по інформації від полонених, то зараз цієї інформації менше, їх присутності.
Але вони присутні все ще.
Так.
А взагалі, наскільки зараз збільшується, зменшується контингент росіян на території Вовчанська?
Так, їхня кількість потроху збільшується по різних флангах, тому що по самому місту їм стає це важко робити. Ми вже зрозуміли їхні всі основні маршрути, і їм важко ними проходити. Тому вони намагаються обійти зліва, справа, робити це дуже швидко, в різній кількості, інколи по 5 людей, по 7 військових, але так, збільшується.
Кажуть, що зараз, ну, в принципі, це видно по зводках, що, скажімо так, розпочалися більш активні дії на Вовчанському напрямку. Чи це якось ускладнило вашу роботу?
Саме роботу пілотів це поки що ніяк не чіпає їхню роботу, оскільки вони на безпечній відстані від лінії розмежування.
Так. Угу.
Але нам потрібно розуміти, що чим ближче вони підходять до нас, тим складніше нам працювати по маршрутах заїзду на їхні місця роботи, на позиції. І тому в цьому працюють їхні розвідувальні засоби, і вони дуже часто виявляють, на жаль, наших пілотів. Це, скажімо так, пріоритетна ціль як і для них, так і для нас. І тому зараз з цим стають проблеми більше. Вони розуміють, що нас треба лакомий кусочок знаходити.
А як вони це роблять, так? Я наскільки зрозумію, що у них в принципі змінилася тактика, так, щодо підходу саме до безпілотників, так, якщо я правильно розумію?
До пілотів, так.
До пілотів, так. Вони змінили свою тактику, так?
Так, якщо раніше у них більше увага була це по місту, по переміщенню піхоти, то зараз, і мені здається, що зараз їм більш цікавіше знайти пілотів, оскільки ми весь час виявляємо їхні переміщення, виявляємо їхніх пілотів, ми їм не даємо працювати нормально. І вони більш, мені здається, переключилися саме на нас, на розвідників, на ударників. І з цим є труднощі.
Але будемо із цим намагатися якось впоратися. Взагалі зараз така, ну, скажімо так, вже міжсезоння, підходять морози, чи це може якось змінити ситуацію на цьому напрямку Вовчанському?
Я думаю, так, їм буде важче переміщатися по лісах, по місту, адже висидіти там в холоді це дуже важко.
Мгм.
І саме для пілотів складнощів, я думаю, ніяких не буде.
Мгм.
Ми готуємося до цього активно, ми розуміємо, що це буде, і тому ми до цього готові. А от по переміщенню піхоти, я думаю, їм буде набагато складніше. І вони для цього зараз більш активніше намагаються затягнутися далі, бо взимку у них так не вийде працювати.
Тобто взимку можна буде очікувати на якесь затишшя в цій ситуації?
Я думаю, так.
Тому що, ну, судячи з заяв, які робить там той самий Путін, наприклад, вони прагнуть якнайшвидше зараз захопити Вовчанськ, вони прям поставили це собі ціль там як пріоритет, скажімо так.
Так, адже це ж дорога до Харкова. Я думаю, що взимку більш-менш таки буде затишшя.
А коли був крайній механізований штурм?
Влітку зараз це менш, саме по Вовчанську, дуже рідко таке зустрічається. Крайні рази, я пам'ятаю, це було влітку, коли три бехи заїхали в місто і відразу їх знищили. Да. Тому у нас все це налагоджена робота по їхнім маршрутам. Як тільки у нас є оце віконце, відпрацювати, воно відразу знищується.
Скажи, будь ласка, чи існує взагалі реальна загроза от наразі, судячи з тих самих заяв президента РФ, захоплення Вовчанська? Чи це взагалі можливо?
Звісно, воно має бути присутнім, адже робота у них активна кожного дня. Якщо ми зупинимось хоча б на день працювати, ми втратимо великі участки місця оборони. І я думаю, тут є ризик втрати міста, але ми його тримаємо і не віддамо.
Цікавить взагалі, ми дуже багато чуємо і бачимо різних світлин, там, де зображено, що, в принципі, Вовчанськ став містом-привидом, що немає жодного вцілілого там, будинка, наприклад, і так далі. Що ви бачите, ну, ось, з ваших розвідувальних систем? Чи взагалі хоч щось залишилося? Чи, може, там залишаються цивільні особи? Чи є якесь взагалі там, ну, якщо так можна назвати, життя?
Саме центр міста, воно знищено в нуль. Це одні руїни, і там нічого не залишилось. Так, по окраїнах міста там є якісь вцілілі будинки. Інколи навіть зустрічаються і цивільні, які не хочуть покидати свої будинки, і це дуже прикро бачити. Так, по різних селищах, які поруч із містом, також є цивільні, які досі там дивляться за будинком своїм, будинком сусіда, не хочуть покидати люди свої будівлі, домівки.
Угу.
Але саме місто вцілілого з нього там майже нічого не залишилось.
Жодної взагалі будівлі, жодної взагалі нічого.
Є такий завод, олійний завод, який зараз ворог намагається активно захопити. Більш-менш цей завод ще вцілілий. По окраїнах, ну це ж знову таки по окраїнах міста, але сам центр міста воно знищено в нуль.
Якщо говорити про заводи, що там на агрегатному заводі, наскільки, чи знаєте ви там, чи проводяться там досі штурми, тому що росіяни ж дуже прагнуть його захопити?
Так, активно йдуть штурми по агрегатному заводу, бо, наскільки мені відомо, наші там досі є, тримають оборону, і це кожного дня тяганина каната, коли захоплюємо одну кімнату наші, одну кімнату вони, і вони в сусідніх кімнатах один з одним постійно тривають бої, перестрілюються, це 24/7 штурми.
Угу. Але у них не виходить його захопити, наскільки я розумію.
Ні, їм важко це зробити, бо це логістичний напрямок дуже важкий туди дойти, просто доїхати туди до цього.
Для них саме в чому він важкий?
Так.
Типу, їм дуже важко туди перекинути велику кількість сил.
Так, воно знаходиться в центрі міста, ближче до річки, і пройти сам участок всього міста дуже важко. Дійти до міста їм для це вже велика подія, а по самому місту переміщення вони не встигають дійти.
Але бувають, так, якісь такі ситуації, коли вони проходять і захоплюють.
Так, коли вони помісячно там пересиджують в тих підвалах і пересуваються дуже скритно, повільно, інколи виходить на них там двійками, трійками накопичитись і робити ці штурми. Саме тому і в цьому проблема періодично буває.
Вдається їх там нищити?
Так, звісно, в цьому допомагає і важкі бомбери вночі, і оптоволокно.
Працює. Вони намагаються зробити із FPV дронів, з 4 дронів зробити каркас, прицеплюють туди важкі бомби, намагаються це зробити, але в них це дуже все криво каряво виходить.
Тобто у них є така історія, як нічні, у нас є, точніше, історія така, як нічні бомбери, а у них це питання просідає.
Так, дуже сильно. Мені здається, в них більше нахил до FPV розвитку, а от саме по важким бомберам поки вони ще не дійшли до цього. Поки ще не дійшли.
А якщо дійдуть, чи несе це якусь реальну загрозу для Вовчанська, наприклад?
Для самого міста, ну, це буде складнощі по піхоті, по переміщенню. У нас працює активно і гуманітарні місії важкими бомберами для наших піхоти, і ударні місії, і так само ворог буде застосовувати, і будемо протидіяти цьому. Ми до цього готові, знову ж таки, але поки це місця цього немає у нас.
Хотіла запитати у тебе щодо взагалі того, от ми говорили про те, що існує все ж таки певна загроза, так, для захоплення Вовчанська, тому що вони наступають, тому що вони намагаються там робити якісь просування. Гіпотетично, якщо уявити ситуацію, що Вовчанськ буде все ж таки захоплений умовно, який може бути, яку це небезпеку може нести саме для міста Харкова, можливо, для Харківської області, які наступні населені пункти можуть опинитися під загрозою, які поки що її не відчувають?
Я думаю, це вже буде проблематичніше по маршрутам, оскільки це дорога пряма, яка веде вже до самого Старого Салтова, а звідти й до самого Харкова. Міста, села, які поруч, вони кожного дня завдаються важких ударів, і для них це буде ще критичніше, оскільки там дуже багато місцевих живе, цивільних людей. Це буде масовані удари, мені здається. Важко буде переміщатися по лісах. Там ідуть вже великі ліси, по яких вони як кроти риють і переміщуються дуже швидко. З цим буде проблема. Але ми цього не допустимо.
Сподіваюся, якраз таки це хотіла поставити теж як питання. Взагалі, 500 днів – це ж дуже-дуже багато, це у 2,5 рази більше, ніж оборона того самого Донецького аеропорту. В чому секрет, скажімо так, оборони Вовчанська?
Піхота наша – це сталеві люди, які тримають і не відступають. В допомогу їм, звісно, працюємо ми, і як і ударними, так і розвідувальними засобами. І все разом тримаємо.
Розкажи, будь ласка, взагалі, чому ти для себе обрав такий шлях, ну, як військового? Тому що, знову ж таки, це цікаво, бо в такому ранньому віці, по-перше, по-друге, настільки складна і небезпечна робота. Як ти опинився взагалі в, так, скажімо так, в Збройних силах, і як ти дійшов до того, що тобі це подобається?
В юності 16 років мене дуже цікавила ця тематика військова, і я потрапив у військово-патріотичні організації, які виховують дітей патріотично, військовий напрямок і різні там цікаві теми. І почав активно цим займатися. Паралельно почали активно займатися громадською діяльністю. Мене це дуже захопило. Ми були в різних організаціях зі своїми друзями і розвивалися до певної міри, поки самі не очолили деякі певні міста, в яких були, набирали людей, дітей і працювали з ним, як і по військовому, так і по патріотичному вихованню. І коли почалось розуміння того, що буде війна, ми зразу зрозуміли, готувалися до цього, вже закуплювали навіть дрони певні. Присутні були там і атовці, наші друзі, які нам допомагали, разом ми збиралися. Завдяки ним, напевно, це все і сталося, що ми були до того готові більш-менш. Бо люди нам підказували, допомагали завжди. І на фоні цього, коли воно прийшло до нас, ми не хвилювалися, ні за що не переживали, не думали, ми просто взяли і пішли.
І навчався ж ти, я так розумію, теж у військовому університеті, так, за військовою спеціальністю?
Ні.
Ні?
Я навчався в Національному університеті Чернігівська політехніка на юридичному факультеті. Зараз навчаюсь на магістратурі в Києві, на юридичному факультеті, знову ж таки продовжую цей напрямок.
Після завершення війни плануєш працювати за цією спеціальністю чи продовжиш саме військову спеціальність?
Думаю, так, повернутися, довчитися, продовжувати працювати на цьому напрямку юридичному. Але це все в планах.
Розкажи, будь ласка, як потрапити охочим нашим глядачам на, можливо, службу саме до батальйону безпілотних систем, можливо, просто до 57-ї окремої мотопіхотної бригади?
У нас є відкритий сайт із нашими наборами людей через рекрутинговий центр наш. У нас дуже багато вакантних посад. Штат розширяється, місць багато як і для різних напрямків, і для розвідників, і для ударників, і для бомберів. Місць достатня кількість. Є номера телефонів на нашому сайті, можна вільно дзвонити, дізнаватися. Ми всіх чекаємо.
Дякую тобі дуже за розмову. Нагадую нашим глядачам про те, що у нашій студії був військовий з позивним «Ведмідь», командир взводу розвідки та коригування батальйону безпілотних систем 57-ї мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. А це було видання «Думка». На все добре.